Медвежий горіх. Сіянці медвежого горіха. 4 роки їм. 4 роки. Тому що показую сіянці людям, які питали, щоб не питали по телефону, які, да як, та що. Є такі, от 2 метра, метр 80. Є такі саджанці, вони на другому питомнику є, великі, ті ми маємо копати ескаватором. Ці теж будуть копатися ескаватором. І ось які сіянці. Вони в процесі відправки будуть підрізатися, очищатися. Гарненько це все. Я там почав різати їх під прививку собі, але дуже багато відходило. Там люди хочуть по-різному, хочуть менше, хочуть більше. Ну, коренева в них чітко розвинута. Це 4 роки. Вони малі такі, тому що вони, по-перше, вони загущені, а по-друге, от є, зараз я так покажу, щоб було всім ясно. До них були примінені некоторі агроприйоми, щоб він не виростав, щоб він не йшов в перерост. О, і є отакі. Вони тонші. Якщо робити прививку, то це його треба доростити не по висоті, а доростити, щоб товщина, утовщився він. Тому що вони як загущені, вони, як правило, тоненькі. З них є процентів 40 таких, які вже під прививку. Ну, тормозив їх отак. І загущеністю, і ще некоторими способами. Способи не буду розказувати, тому що ті якось роблять так, я собі роблю по-своєму. У мене стільки було з цими опитами, з цими медвежими горіхами, що сам їх пробував, сам іспитував, сам все робив. І мало ли хтось щось зробить не так, щоб потім ще не бути, щоб не писали мені, що ти тут наробив. Багато чого є, що я робив відео з цим медвежим горіхом. Ось стільки його є. Висота від метра. Висота від метра є менші, вони дешевші, а в основному висота від метра. Що є такі тонші, метр, отакі тонші. І що є такі грубші. Якраз оці грубші, з ними не треба гратися, з них брали в тому році, пересаджували, зразу прививали, мали скинути мені відео, які в них прирости є. Десь може скинути відео, я покажу. В основному в Одеській області і в Черкаській області прививали Ну, не буду казати, в нього там наші саджанці. Наші саджанці практично у всіх, хто продає привиті, всі наші подвої, підвої, підщепи. Кількість ограничена, тому що тут скільки його, тут, ну, всі, хто замовляли, всім хватить. Я що показую, тому що показую от такі, які вони є в натурі, щоб не розказувати казки. От такі вони. Є така товщина, що на дорощення, є така товщина практично вся під прививку. А є така, що на дорощування. Вони вже пожовкли тут. Вони без поливу, без нічого. Тут капля стоїть, але поливу в цьому році не було. О, а ці я собі попрорізав і вже підготовив під прививку. О, такі. І ще трохи проріжу. Прорідю їх тут не буду, тому що відхода багато, жалко, людям треба, то й думаю, лишу. Є отакі великі. Великі на другому цьому питомнику є великі, є здорові. Ну, ті дорожчі, ті дешевші. Кому треба такі по 2 метри і там товщина, щоб можна привити на вищому штамбі, є. Ці вже такі, що лист у них такого де-не-де вже можна сказати, що віджив своє. От які підготовлені під прививку. Я їх отак підготовлював під прививку, щоб потім вже не гратися. Раз, приїхали, привили, замотали і до побачення. Чіткі, хороші вони такі вийшли рядки. О, і отакі. І тут вже плавно переходимо до привитих. Чотири ряда привитих. Які сорта, оцей довгий у нас Вася. Всі його хочуть. От він у нас є. На собственних корнях немає, тому що жара без поліва. І він не знає, яка там корнєва, і кількості нема такої. А на привитих його тут є десь штук 200. Так що хто спіє, хто хоче, можете на медвежому горіхі ще, якби, не якби, а є, є. Що є, то є. В цьому році саджанців є багато. Різних, різних, якщо треба, у нас сортів їх до 40 сортів, десь 40 є різних. Тут є різні, в общем так.